Доброго ранку! Вас продовжує вітати програма «Рано-вранці». І саме зараз ми маємо чудову можливість поспілкуватися із президентом Академії пенсійної реформи Лиховидом Олегом. Пане Олеже, доброго вам ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Добрий ранок.
І одразу, аби визначитися, у чому полягає суть пенсійної реформи.
Боже мій. А, ну, пенсійна реформа викладена а, в законі, законопроекті сімдесят чотири п'ятдесят п'ять, який вчора вечором, скоріше за все, вже буде законом, чи став законом, точніше. Але е, там багато є сутностей. Головніше, я хочу сказати наступне, що реформування полягає в, в тому, що е, ми, наші люди, це здебільшого стосується молоді, молодшої тридцяти п'яти років, перейдуть на пенсійне забезпечення, коли вони вже доживуть до пенсії, накопичувальне пенсійне забезпечення. Тобто буде не перерозподіл коштів, які збираються сьогодні і сьогодні ж роздаються а, пенсіонерам, а кожна людина буде накопичувати собі пенсію і, відповідно, скільки накопичила, стільки це її гроші, на які вона буде жити на пенсії. Це найголовніше. А багато нюансів, пов'язаних з віком, з стажем страховим і так далі, і так далі.
Ну, а ви погоджуєтеся із тим, що слід все ж таки підвищувати пенсійний вік?
Коротко погоджуюся. І це випливає не з того, що, про що дуже багато людей говорять, і про те, що на пенсію раніше би вийти. Якщо за цією логіки, то раніше варто було б виходити, і, можливо, і в п'ятдесят п'ять, і в п'ятдесят, а то і в сорок п'ять років. У нас є такі люди, до речі, на окремих професіях, які виходять раніше. Але мова йде про те, що продовження життя збільшується, кількість тих, хто може робити внески і робить внески в пенсійний фонд для утримання нинішніх пенсіонерів, зменшується. І таким чином, для того, щоб утримати пенсії на тому рівні, на якому вони є сьогодні, а ще краще, щоб вони зростали, а не зменшувалися, необхідність пенсійного віку просто випливає об'єктивно.
А можливо, є якісь більш дієві фінансові інструменти?
А фінансових інструментів більш дієвих немає. Зрозумійте, знаєте, якщо хтось е, згадує школу, то можна сказати, є просто величина, є похідна від величиною, а є ще похідна другого рівня від величини. Так от ми маємо економіку – це величина, гроші – це похідна від економіки, а фінансові інструменти – похідні від грошей. Тому вплинути на економічну ситуацію за рахунок похідних неможливо. А ми на економічну ситуацію можемо впливати тільки економічними важелями, це зайнятість, це продуктивність праці і так далі, і так далі. Для того, щоб ми підвищили продуктивність праці і таким чином змогли більше відраховувати на пенсійне забезпечення, потрібно пройти дуже великий шлях реформування в економіці, який зараз вже, по якому крокує наша держава, але це вирішиться не за місяць і не за рік. А дірка в пенсійному фонді, на жаль, останні роки, і вона збільшується.
Ми з вами говорили про те, що можна вже накопичувати, так, пенсію. А чи є вирогідність того, що дійсно всі ці фонди, вони не рухнуть, не стануть такою в своєму роді фінансовою пірамідою?
Ну, я хочу сказати наступне стосовно накопичень. Взагалі-то накопичення пенсії я відверто називаю найсправедливішою системою. Зрозумійте, людство всі свої віки, скільки воно існує, фактично на старість собі накопичило. За рахунок праці в молодості, в більш старші роки накопичило собі на майбутнє життя на старость. І тільки останні років сто-сто п'ятдесят існує ця солідарна система, яка перерозподіляє відрахування. Це свого роду теж накопичення, але вони зміщені в часі, і тому сама по собі накопичувальна система, вона, я повторюсь, є більш справедливою. Стосовно ж того, де і як накопичувати, да, тут дійсно може бути питання у будь-якої людини. І фонди, про які ви згадали, ви маєте, скоріш за все, на увазі недержавні пенсійні фонди, які створені згідно законодавства української, діють.
Не держава.
Щоб вони не стали пірамідою, ну, по-перше, закон обмежує можливості перетворення цих фондів в піраміди, як найперше тим, що забороняє ліквідовувати ці фонди за процедурою банкрутства. Ми знаємо, як багато підприємств і компаній, і навіть банків ліквідувалися за процедурою банкрутства, коли їх кредитори, вкладники, можна так сказати, ставали заручниками ситуації, що не могли отримати свої гроші. Так от, недержавні пенсійні фонди заборонено банкрутувати. Фонд зобов'язаний продовжувати працювати і напрацьовувати можливість людям отримати пенсію. Це перше, найпростіше пояснення. Стосовно сутності, тому що можна сказати, що банкрутство існує в юридичному розумінні цього слова, так воно заборонене, і в економічному, плата неспроможність виплатити свої зобов'язання. Так от, щоб не наступило економічне банкрутство, якраз мова йде про те, що недержавні пенсійні фонди можуть бути знаходитись під контролем саме тих людей, які вносять туди гроші. Можна так, вони можуть бути таким чином організовані і працювати, що люди зможуть отримувати, по-перше, достатньо об'єктивну інформацію про їх діяльність, а саме головне, матимуть можливість впливати на ефективність діяльності цих організацій, бо яким чином простий вкладник або навіть група вкладників може впливати на діяльність, ну я не хочу, фінансової установи, не будемо говорити конкретно якої, будь-якої фінансової установи. Цей вплив починається тільки після того, як ця установа, припустимо, оголосила, що вона не може розплачуватись. Тоді починаються мітинги і таке інше, таке інше. Закон, про, згідно якого дійствують недержав... діють недержавні пенсійні фонди, цей закон дозволяє таким чином організувати управління ними, що вкладники і учасники цих фондів будуть впливати на управління. Останнє, що хочу сказати, недержавний пенсійний фонд – це є не підприємницьке товариство, яке не заробляє собі дивідендів. Воно працює тільки для того, щоб накопичувати пенсію і збільшити її, ці накопичення в розмірах за рахунок інвестиційного прибутку.
Скільки зараз в Україні цих фондів?
Зареєстровано фондів вже більше сотні на сьогоднішній день. Ну, навіть на сьогоднішній день я точно не скажу, тому що звіти ми маємо тільки по кінці кварталу. І на кінець минулого кварталу, це на початок, перепрошую, минулого кварталу, це точні дані, це більше сотні фондів. Активно з них працюють, звісно, не всі, близько шістдесяти фондів дуже активно працюють, залучають учасників, і близько мільйона людей вже є учасниками недержавних пенсійних фондів.
Тобто фінансові показники непогані, так?
Достатньо позитивні, і навіть в період кризи на фоні всіх інших фінансових установ пенсійні фонди фактично, можна сказати, встояли, показали нормальні результати, і це найголовніше, причина цьому та, що пенсійні фонди мають справу з дуже довгими грошима. Оці проблеми з тим виплатами вкладів, виплатами по страхових компаніях і так далі, вони здебільшого були тому, що люди намагалися отримати гроші негайно, прямо зараз. В пенсійному фонді організовано все по-іншому, там гроші накопичуються на довгий термін, і фонди, можна сказати, більш-менш з легкістю пережили фінансову кризу і продовжують нарощувати е, свої оберти.
Якщо вже говорити загалом про пенсійну реформу, на ваш погляд, перспективу введення реальної пенсійної реформи, якою вона має бути?
Ну, якщо під реальною мати на увазі саме перехід до накопичувальної системи, то це конкретно і чітко прописано е, в відповідному законі, і до цього е, обриси цього другого рівня, як ми його називаємо, а саме накопичувального рівня пенсійного забезпечення були прописані. Залишається питання тільки по термінах. На сьогоднішній день законодавство, і те, і це нове законодавство, <clears throat> передбачає, що вводить не терміни введення другого рівня, а умови введення другого рівня. Умови – це бездефіцитність Пенсійного фонду України. На жаль, я можу визнати, що ми маємо, ну ми всі знаємо, що ми маємо дефіцитний пенсійний фонд, і перспективи його профіцитності, тобто бездефіцитності, я розумію, що експерти розрахували, що це приблизно тринадцятий-чотирнадцятий рік фонд, пенсійний фонд вийде на вже деяку профіцитність, але будемо дивитися. Я б все-таки вважав, що доцільніше було вказати конкретний термін початку переходу на накопичувальну систему.
Тобто цей засіб, на вашу думку, є дієвим?
Він єдиний на сьогоднішній день можливий. Багато є різних думок, говорять про інші засоби і так далі, і так далі. Але практика, по-перше, світова на сьогоднішній день, а я вже підкреслив, і історична практика показує, що на старість собі можна реально тільки накопичити. І таким чином оце накопичення, його треба певним чином врегулювати, щоб не відбулося те, про що ви говорили, щоб не було загрози банкрутств, щоб не було загрози неплатежів із пенсійної системи. Для цього потрібно достатньо дієве державне регулювання і нагляд, дуже важливо нагляд. На сьогоднішній день регулювання вже відпрацьовано, залишаються певні деталі, які будуть доопрацьовані. А щодо нагляду, це питання до державних органів, які мають здійснювати нагляд, як його врегулювати, цей нагляд, і як здійснювати.
Що ж, дякую вам. На жаль, наш час вже збігає. Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам.
Ну, що я можу побажати в п'ятницю зранку? Слава Богу, що це вже п'ятниця. Це по-перше.
Слава Богу.
А по-друге, щоб ваші ранки завжди були сонячними, хоча б в душі, якщо вони не можуть бути сонячними на небі.
Дякую вам. Нашим глядачам я нагадую, що сьогодні ми мали можливість поспілкуватися із президентом Академії пенсійної реформи Лиховидом Олегом. Ну а ми продовжуємо рухатися далі. Наразі вас вже чекає наша постійна рубрика «Секрети довголіття».